Впровадження в навчально-виховний процес фізичної культури для перших-четвертих класів варіативного модуля «Хортинг» враховує передовий досвід відомих тренерів хортингу, практичні рекомендації дитячої і спортивної медицини, результати наукових досліджень з теорії та методики фізичного виховання, педагогіки, фізіології, гігієни, психології, філософії, історії України та високу результативність підготовки юних хортингістів. Будь ласка, наступний слайд. Навчальна програма розроблена на основі державного стандарту початкової загальної освіти. Будь ласка, наступний слайд. Затвердженою постановою Кабінету міністрів України від двадцять третього квітня дві тисячі одинадцятого року номер чотириста шістдесят два типових навчальних планів для організації навчально-виховного процесу в позашкільних навчальних закладах, затверджених наказом Міністерства освіти і науки України від двадцять другого липня дві тисячі восьмого року номер шістсот сімдесят шість, навчальної програми з хортингу для позашкільних навчальних закладів із грифом «Рекомендовано Міністерством освіти і науки, молоді та спорту України» та програми «Навчальна програма гурткової секційної роботи з хортингу для учнів перших одинадцятих класів загальноосвітніх навчальних закладів», схваленої для використання в загальноосвітніх навчальних закладів. Будь ласка, наступний слайд. Метою навчальної програми є патріотичне виховання громадянина-патріота на культурних, оздоровчих традиціях українського народу, формування морально-етичних якостей, зміцнення здоров'я та всебічна фізична підготовка дітей, молоді засобами хортингу. Наступний, будь ласка, слайд. У процесі навчання хортингу застосовуються такі методи: наочні, словесні, практичні. Програмою передбачено спільне проведення теоретичних і практичних уроків із застосуванням ігрового, групового, змагального та інших методів, при необхідності окреме навчання хлопців і дівчат, здійснення особистісно орієнтованого підходу до навчання вихованців за статевими та індивідуальними особливостями фізичного розвитку з урахуванням їхніх потреб і здібностей. Відповідно до вимог типового положення про навчання з охо-, з питань охорони праці, з учнями обов'язково проводяться відповідні інструктажі з техніки безпеки на уроках. Контрольні уроки проводять один раз на півріччя в формі відкритого, підсумкового або змагального. Уроки з учнями проводять педагоги, є-, а, які мають відповідну фахову підготовку. Програмою для учнів перших-четвертих класів передбачено зміст навчального матеріалу, який складається з теоретичних і практичних уроків. Орієнтовні навчальні нормативи. Будь ласка, наступний слайд. Перераховано для кожного класу, що учні повинні знати та вміти. Будь ласка, наступний слайд. Визначено Перелік обладнання та індивідуального спорядження. Будь ласка, наступний слайд. І до кінця так. Необхідного для здійснення навчально-виховної діяльності з хортингу, наповнюваність у групах і режим навчально-тренувальної роботи. Для кожного класу розроблено індивідуальні таблиці, в яких повністю розписані всі навчальні нормативи. Дякую за увагу.